Всім привіт! Слава Ісусу Христу! Кожній людині є прописана своя Д Н К минулого, теперішнього і майбутнього. І це історичний документ, у якому прописано, хто ми є, звідки ми і якими станемо в майбутньому. І все е, прописується, що я роблю на цій землі, добро чи зло. Але як стерти із своєї Д Н К гріхи, що я робила? І це можливо тільки святою кров'ю Ісуса Христа. Тільки коли відбудеться справжня Пасха в моєму житті, коли стара моя Д Н К помре, а нова разом із Ісусом Христом воскресне. І це тільки можливо, коли я живу по інструкції Бога і маю віру, як у Авраама. Тоді я зможу досягнути досконалості, і моє майбутнє після земного життя пропишеться у раю. Научно доведено, що в Д Н К людини є інформація, що всесвітній потоп був чотири тисячі триста років назад, і земля молода, тільки їй шість тисяч років. Ми створені по подобі образу Божому, не від другої якоїсь раси, Н Л О, чи мавпи, чи слизі, а від Адама і Єви. Тому що Д Н К людини допомагає нам думати, передавати Слово Боже, літати в космос е, і до краю землі, звісно, проповідувати. Тому еволюція – це суцільна брехня, що потопу не було і землі мільйони, мільярди років, що люди мають Д Н К звірів. Тому людина сама обирає, кому її вірити при житті, і чи є, чиєю дитиною бути, Божою чи тваринною, чи сатани. Ще при житті людина прописує собі прописку або у раю, або у пеклі. Вірте тільки перевіреним фактам, це Богу. Амінь.